Коротше, гайси, показую вам погану ситуацію, як може бути при зборці в зиму. Покажу вам і хорошу ситуацію, показую вам погану ситуацію. Значить, погана ситуація — це коли ви приходите, тут є десять рамок. З десяти рамок обсижено тільки є чотири вулички. Це взагалі ні про що. Тобто, попередньо сім'я була сильна, але вона стала слабенька. Кормом сім'я забезпечена. От така маломедна рамка. Но ми достаємо, нам треба скоротити. Я вже сюди димку дав, і вони, бачите, от така, бачите, тут є наприск. Коротше, взагалі до одного місця ця вже рамка. Так, тут така більш повніша. Це ми для них виставимо за заставну. Оця світла рамка взагалі не можна в зиму залишати. Тут є трошки бджоли. Розплоду тут немає, ніякого посіву тут немає. Ми цю рамку струсимо. От вставляємо в сторону. Дальше. Опа. Тоже, бачите, бджоли реально фігня бджоли. Тобто це сім'я, в якої зимою можуть бути проблеми. Отака світло-коричнева рамочка піде в зиму. Що ми робимо? Ми беремо заставні і починаємо формувати гніздо в тому, що ми зараз бачимо. Так, зберемо заставні, самі прості, це не теплі заставні. Ставимо. Ставимо цю рамочку. Сім'я слабенька, тут буде чотири рамки. Тут трошки побільше вже бджоли, вони зібралися знизу. Але ця рамка майже не має в собі корму. Ми таку рамку в зиму пустити не можемо. Так, ця рамочка практично повна корму, правда, не печатного. Цю рамочку ми можемо залишити. Вони допечатають. Цю не можемо в сторону. Але бачу, що тут є дві крайні рамки, вони, вони більш за все з медом. Отаке. Наполовину. Наполовину з кормом. Так само тут. Ну, в цілому такі рамки на запас дуже круті, але на зараз, на зарішню ситуацію це погано. Ну, більше чотирьох вулочок тут не буде. Та, яку ми маємо виставити. Ця сім'я, цю ми теж заберемо.
Так, ставимо тако сюди. Так, панове, що сталося з цією сім'єю? Чого вона така слабенька? Сім'я сама по собі сезон відпрацювала круто, вона була сильна. Але чого вона стала слабенька? На це є маса причин, але саме головна, ця сім'я не наростилася в зиму молодою бджолою. Я вам зараз до порівняння покажу сильні сім'ї. І от ми бачимо слабеньку сім'ю. Тобто в цій сім'ї дуже мало бджоли. Але вона була достатньо сильна. Як же ж її спасти? Спасти ми її можемо наступним чином. Зараз, секундочку, я витру, бо тут трошки замащено. До речі, бачите, вона доволі спокійна, бо я маску так і не надів. Що нам з такими сім'ями робити? Насправді це фіаско. Тобто, ну, все. В моєму поніманні бджільництва ця сім'я, вона вже не дієздатна. Звісно, на чотирьох рамках, там чотири улочки, бджоли зимують, навіть на двох можна зимувати. Але в моєму розумінні вона вже все. Що з нею треба робити? Їй можна, є два варіанти. Першу приєднати до когось, другу зберегти матку. Ми будемо зберігати матку. У нас є вулики, лежаки, в яких перегороджена, ну, перегороджені вулики. І з одної сторони сидить сім'я, і з другої сторони. І оці сім'ї, коли буде мороз, такі по чотири рамочки, я буду брати звідси, доставати і нести ті вулики, щоб об'єднувати з тими сім'ями через перегородку, щоб вони один одного гріли. Таким чином я можу цю сім'ю до наступного сезону з маткою провести, тому що вони один одному будуть допомагати грітися. Ну і, ясне діло, важно корм. Корм в них є, я за це не переживаю. Да, він розміщений погано. Тобто їх треба було б закормити, але що ми, що ми робимо? Ми беремо ці рамки, бо закормлювати вже пізно. Беремо ці рамки, вскриваємо. Ще на дворі тепло, бджоли ще ходять на роботу, як то кажуть. Вскриваємо і ставимо.
Ми такі рамки, по ідеї, мали б нести в сотосховище на наступний рік, но в сотосховища вони не попадуть. Тут немає ні грама цукру, їх ніхто не закормлював, цю сім'ю. Я вскрию, і хай вони собі перенесуть в гніздо. Вони це зробити можуть запросто. Що вони і зроблять? Таким чином ми поповнимо їхні запаси. Ну тут в одній рамці десь ну, півтора кілограма. Тобто тут умовно є, якщо брати навіть по два, бо там повніші були, по два кілограма, це раз, два, три, чотири, це вісім кілограм тут є корму. Ще додається три, це буде одинадцять кілограм корму. Ну і зараз ось доща була світленька рамка. Ось до чуть-чуть ми теж розпечатаємо. Хай забирають. І ось до є чуть-чуть. Ми теж розпечатаємо. Хай забирають. Ну тут кілограма півтора теж є. Тобто таким чином ми допакуємо для них сюди ще плюс там чотири умовно кілограма, що буде дорівнювати дванадцять. На зиму для бджоли в нас тут треба дванадцять-п'ятнадцять кілограм на сильну сім'ю. А тут сім'я буде абсолютно не, ну, слабенька. І з цією сім'єю можна робити тільки так. Ліквідовувати я її теж не буду, бо тут робочі бджоли, скажімо так. Але через те, що я не мотивував матку цукровим сиропом, ось тут вийшла така ситуація, що вони, е, скажімо так, остались слабенькими. Остались слабенькими, це є проблема. Але таке буває, не в кожній пасіці це є. І коли мені там почнуть писати в коментарях, що типу, о, в тебе слабенькі бджоли, зараз ми підемо, покажу вам сильні сім'ї. Е, і, і все, ці бджоли перезимують. Е, ці бджоли перезимують. Ми їх закриємо відповідним чином.
Заберуть стільничків мед, я ті стільнички заберу в сховище, а далі їх вкрию. Ну, зараз я вам покажу просто, як я це робив в остальних сім'ях. Магазин залишаю. Я під час своєї пасічницької практики помітив, що магазини не обов'язково й забирати. А, подожди, це неправильно ставлю. Тобто, другий, третій, звісно, треба забирати, а от перший магазин, він може слугувати як підкришник. Що є дуже зручно і дуже круто. Так, це ми заберемо в сотосховище на наступний рік. Все, сім'я хай собі буде на чилі, на розслабоні. Так, а я вам на цьому точку, оскільки у нас тут такий вето-експериментальний точок, зараз покажу.
І тут в мене вирубається мікрофон. Ну, в принципі, не проблема, завжди можна записати студійно. Відкриваю сім'ю, номер якої я не пам'ятаю. Ми цю сімейку підкормлювали ось таким способом пакетів. Мені він імпонує, зручно. Кормушки, кормушки поки що не треба. Знімаємо полотнинку зверху і ми бачимо, ми бачимо е, крайня рамка обсижена бджолою. Зараз камера поїде далі. І дана сім'я сидить на п'яти е, повних обсижених рамках. Розміщені е, бджоли таким чином, щоб вони обсижували все від краю до краю. Тут повні, е, можна сказати, не п'ять вулочок, тут є повних шість вулочок. Бджоли є багато. Багато бджоли сидить на бокових рамках, звідки вони, в принципі, переносять мед. Ось тут ми дивимося. Вони звідти помаленьку вибирають. І ця бджола вся потім піде всередину гнізда. Це є дуже важливо, тому що коли бджоли будуть зимувати наполовину в пустому гнізді, то буде недобре. Але в даному випадку мені потрібно, щоб гніздо було сто відсотків обсижене, що і відбулося. Закриваємо, ставимо назад, магазин назад, кришку назад. І йдемо вам далі показувати сильні сім'ї, сильні сім'ї зимою. Відкриваємо цю сім'ю. Це, до речі, ці сім'ї це були відводки, відводки протягом сезону. Також ми їм давали кормку в пакеті, вона собі працювала.
Приблизно в пакети ляв по п'ять літрів сиропу. Ця сама ситуація, тільки тут сім'я розміщується на шести рамках. І всі шість повні, повні бджоли безпосередньо. Бджоли там багато, вони добре обсижують. І саме характерне, що бокові рамки також обсижені були бджолою. Правда, не на сто відсотків, але обсижені. І зараз при настанні холодів ці бджоли підуть всі знову ж таки в гніздо і якісно будуть обсижені вулички, мед не буде ні в якому разі кристалізуватись, і всі бджоли зможуть запросто використати наявний корм в гнізді. Назад складаємо наше утеплення. Утеплення складаємо стандартним способом, кладемо під кришник, крик, верніше магазин, кришка. І, в принципі, на цьому ми закінчуємо. Також показую наступну сусідню сімейку. Також ми її підкормлювали, також давали п'ять літрів сиропу. Якщо попередньо я нічого не давав спеціально для створення даного відео, то тут видно також шість рамок, шість повних рамок бджоли. Взагалі в цій сім'ї дуже багато бджоли. Ми їх красиво стимулювали і взагалі сімдесят п'ять відсотків пасіки пішло в зиму сильними. Далі остальні двадцять середніми і п'ять слабкими. Також повністю обсижена. Дана сім'я буде гарно зимувати, і всі ці сім'ї взагалі будуть гарно зимувати. У випадку слабенької сім'ї стосовно нестачі корму, в принципі, це не є проблема на сьогоднішній день. Ми можемо завжди давати канді, ми можемо давати завжди мед в пакетах, що ми будемо робити, але важливо сім'ї об'єднати. Також показую, що тут теж бокові рамки гарно обсижені бджолою, тобто бджоли звідти переносять мед всередину гнізда. І що безпосередньо для мене імпонує, і вирішив дістати крайню, показати, яка вона. На крайній рамці також є бджола, там ще є якісь залишки корму, вони звідти переносять помаленьку. І це все безпосередньо буде стимулювати якісну зимівлю. Ті рамки, що по боках, вони там не будуть постійно. Зараз, коли будуть перші холода, я це все буду забирати в сотосховище. Таким чином я даю можливість бджолам повністю, повністю занести свій, своє гніздо хорошим якісним медом або кормом. В даному випадку також прийшлось догодовувати цукровим сиропом.
Все, ми закриваємо цей вулик. Безпосередньо я всім бажаю гарного часу доби. Я всім бажаю, щоб ви тримали свої бджіли, щоб ваші бджоли були здорові. Також уточняю, що буду біпіном обробляти е, при настанні холодів, коли бджоли вже будуть сидіти в клубі, для того, щоб отримати відповідний ефект обробки біпіном. Тому ж, панове, підписуйтеся на канали Beekeeper of Ukraine. Я вам буду показувати нестандартні ситуації, ті ситуації, які інші люди бояться показати на своїй пасіці, тому що думають, що це погано і для них не подобається, що не все ідеально. Насправді, у всіх людей на пасіці все не ідеально. Тому давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому ми обов'язково врятуємо світ. Слава Україні і на все добре!